Місто Іршава підписує. Місто протокол. Місто Виноградів під...
Значить, зрозуміло, що ми розширюємо Європейський Союз.
Да.
Це розширена концепція Європейського Союзу.
Е, Соло... Чоп і Рак.
Ні, аля Децл.
Ні, да. Ніхто не розходиться цього. Місто село Терново. Е, до речі, всі, хто підписав, тут ми фотографуємося.
Давайте. Не буде, а ви були свідками того, як ми утворили. Мова йде про те, що з ініціативи міста Ужгорода, незалежно від того, що я його представляю чи ні, від Ужгорода, пішла ініціатива розширення Європи, європейської спільноти. Саме по кордону, який сьогодні штучно існує, ми вважаємо, це від стран Прибалтики до Чорного моря, значить, сходу і заходу, це партнерство Схід-Захід, ми його так умовно назвали. Існують села, селища і міста, які живуть спільними проблемами. І для того, щоб ми розвивалися більш стало і динамічно, нам повинна бути допомога від національних і міжнаціональних інституцій і урядів в транспортній інфраструктурі і безперешкодному пересуванню капіталів, трудових ресурсів і інвестицій. Значить, це обов'язково. Громадяни, е, інвестиції, обладнання і товари мають пересуватися безперешкодно. Ми всі розуміємо, що е, східними периферіями для стран С Н Г є, наприклад, Закарпаття, Буковина, е, Львів, Білорусі є свої. А західною, ми в Західній Європі, східною периферією є Східна Словаччина, Угорщина, Румунія, Польща, Латвія, Литва, Прибалт, значить, прибалтійські страни. І для того, щоб ми розвивалися більш динамічно, нам треба усувати ці перешкоди. Транспортна інфраструктура, візовий, значить, не то що пільговий, а прозорий і динамічний режим. І податково-інвестиційний. І саме для цього ми зібрали уже меморандум і підписи двадцяти п'яти населених пунктів і представники п'яти країн. На слідуючий рік ми маємо всі шанси, у нас є лобісти в Європарламенті. Значить, наш парламент, наш уряд і наш президент до цього абсолютно не залучені. Значить, ми їх просто зараз поставимо до відома, що це вже створено. Ми будемо включені в програму фінансування в бюджет на дві тисячі десятий рік в євро, бюджет Європарламенту.
Це ж ти людина.